Ви будете здивовані після цих рідкісних фотографій. Протягом короткого періоду в тисяча дев'ятсот тридцятих роках матері в Лондоні тримали своїх немовлят у клітках, підвішених за вікнами, щоб забезпечити їм свіже повітря. Дивом жодних травм чи смертей не було зареєстровано. Адольф Гітлер позує в шкіряних штанях, приблизно тисяча дев'ятсот двадцять сьомий рік. Гітлер приховував це фото від громадськості, оскільки, на його думку, воно підривало його гідність. Ця фотографія, зроблена в тисяча дев'ятсот сорок шостому році, є першою фотографією Землі, зробленою з космосу. Фотографія голови статуї Свободи, виставленої в парку Марсове поле в Парижі під час Всесвітньої виставки тисяча вісімсот сімдесят восьмого року. Її було встановлено там, щоб допомогти зі збором коштів на будівництво статуї.